Добрий день, діти! Настала чарівна пора очікування різдвяних і новорічних свят. Зазвичай в цей час люди прикрашають свої домівки, щоб створити святковий настрій. Традиційною прикрасою є різдвяний віночок, зроблений із ялинових гілочок. Його вішають на двері або над каміном. І ми сьогодні разом зробимо ось таку поробку. Беремо будь-якого кольору папір, можна взяти білий. За допомогою тарілочок обводимо два кола. Велике коло і посередині маленьке. Це буде основа для нашого віночка. Потім беремо вже знайому нам конструкцію, яка складається з палички та губки, і промальовуємо наш віночок. Малюємо так, як я показую на відео. Коли ми замалювали весь простір, у нас вийшов ось такий хвойний віночок. За бажанням можна додати трішечки білого кольору. Тепер нам потрібно зачекати, доки фарба висохне. А поки ми підготуємо прикраси для нашого віночка. Нам знадобиться кольоровий папір, можете обрати будь-які кольори, та ножиці. Беремо папір, складаємо в декілька разів, обводимо круглу кришечку і вирізаємо кружечки. Вирізаємо таким чином, як я показала на відео, і у нас отрималось одразу декілька кружечків. Також із паперу можна вирізати ось такі новорічні цукерки. І зробити ось такий розкішний червоний бант. Як його зробити, я зараз вам покажу. Насправді це дуже просто. Беремо дві смужки однакового розміру, складаємо першу смужечку навпіл і вирізаємо з неї ось таку фігурку, як я показую на відео.
У нас має вийти ось така конструкція. Відкладаємо на деякий час, беремо таку саму другу частинку, другу смужечку теж складаємо навпіл і вирізаємо трохи іншу конструкцію. Дивіться уважно. Ось заготівка для нашого бантика. Тепер посередині нам потрібно намастити клеєм на першій конструкції і ось таким чином скласти до центру хвостики. Нижню частину бантика складаємо ось таким чином. Також закріпимо клеєм. І з'єднуємо між собою наш бантик, нижню і верхню частини. І ось і все. Чудовий бантик, який може бути прикрасою будь-якої аплікації, готовий. Можна ще зробити ось таку смужечку, щоб бант був і дійсно наче справжній. Усі прикраси готові, віночок уже висох, і тепер настав час його прикрашати. Вгорі найголовнішою прикрасою буде ось цей розкішний червоний бант, приклеюємо його. А потім прикрашаємо рештою нашими цукерками, а також кульками, які ми вирізали. Спочатку продумайте композицію, розкладіть декор на віночку, як ви хочете, щоб він виглядав. Коли всі деталі розклали так, як вам подобається, приклеюємо поетапно. Тут я вирішила додати іще маленький бантик. І ось така гарна робота, по-справжньому різдвяна та новорічна, у нас вийшла. Спробуйте і ви зробити цей святковий різдвяний віночок. До побачення!